Це комплексний проєкт Європейського Союзу. Він розробляється не за бюджетні кошти, а за кошти гранту, який отримує громадська організація Pixelated Realities, Департамент Одеської міської ради міжнародного співробітництва і культури тут виступає співзаявником і головним бенефіціаром цього проєкту, тому що ми отримуємо в результаті проєкту 5 важливих документів, які стануть фундаментом для нашої подальшої роботи, для формування програм місцевого розвитку, бюджету, залучення міжнародної технічної допомоги і стратегічного бачення по всім напрямкам, які стосуються культури і збереження культурної спадщини. Тут зібрались сьогодні представники театрів, музеїв, бібліотек, щоб вони висловили свої думки, що для нас є цінним, що ми маємо зберігати, що ми маємо розвивати, як зробити культуру пріоритетним сектором. Вона працювала на імідж, на репутацію міста і на економіку міста в цілому.